Вітаю! Мене звати Чернявська Анастасія. Я є психологинею платформи SafeWomenHub. Сьогодні я би хотіла поговорити з вами про домашнє насильство та про те, чому жінки та дівчата тривалий час можуть залишатися у стосунках, коли по відношенню до них їх партнер поводиться агресивно. Домашнє насильство, воно циклічне. Давайте розберемося, що це за цикл та з яких фаз він складається. Цикл складається з трьох фаз. Перша фаза – це наростання напруги. Наростання напруги під час цієї фази кривдник може, наприклад, погрожувати постраждалій особі або бути постійно незадоволеним. Не так стояла, не те казала, не туди дивилась, або щось, наприклад, такого. За цією фазою йде друга фаза. Це насильницький інцидент або вибух, її ще називають цю фазу. Саме під час цієї фази відбувається насильство. Це можуть бути різні форми насильства – психологічне, фізичне, сексуальне або економічне. Це може бути як одна форма насильства, так і декілька одночасно. Все дуже індивідуально і залежить від кожного випадку. Саме під час цієї фази постраждала особа найчастіше готова до змін і звертатися за допомогою до суб'єктів, які надають допомогу постраждалим від насильства. Наприклад, вона може написати заяву у поліцію або звернутися до психолога з метою розібратися зі своїм емоційним станом та зрозуміти, як впоратися з тою ситуацією, в якій вона опинилася. За цією фазою йде третя фаза. Вона називається каяття, перемирення або медовий місяць. Під час цієї фази кривдник змінює свою поведінку. Він починає вибачатися, стає більш лагідним, турботливим, може, наприклад, дарувати подарунки або квіти, або казати, що це ніколи не повториться і що це був єдиний випадок або останній випадок. Ця фаза є найпідступнішою, тому що саме під час цієї фази жінки та дівчата перестають відвідувати консультації психолога, можуть забрати заяву з поліції. Вони впевнені в тому, що їх питання вирішено. На жаль, так не відбувається. Насильство само по собі, воно нікуди не зникає. Воно навпаки з часом стає тільки більш інтенсивнішим та агресивнішим. І за цією фазою медовий місяць йде фаза наростання напруги і все по колу.
Якщо ви впізнали себе, свої стосунки у цьому циклі і е, вам важко самостійно розібратися та розірвати це коло насильства, звертайтесь до наших фахівчинь на платформу, які фахово вам допоможуть, підтримають і е, допоможуть бути щасливою та розірвати е, це коло, яке повторюється.